Всім привіт, друзі! Радий бачити на каналі Угранда. Дивимось коротенький огляд гри. Зіграв от буквально декілька хвилин в рейтингу. Думаю, а чому б і в принципі не записати. Граю я синім кольором, випала мені Баварія, мій союзник грає за Польщу. Навпроти мене Баварія грає Вадім PCT клану Київ. Думаю, ви всі, в принципі, його знаєте, хто давно слідкує за козаками. І Лампер, новачок рейтингу, який доволі часто попадається. І щось таке, от, думаю, зіграти. Сижу собі на голосі з хлопцями, якось такий чіл, знаєте, тобто не думав напрягатися. Займаю зараз золоті копальні, в принципі, всі гравці, думаю, те ж саме будуть робити, але відразу бачу, що союзником мені трошки не пощастило. Знаю, що Лембре знає, типу, розуміє, як грати першочерговий там білд, до 15 хвилин робити знає і гарно розвивається. Ну, Вадім 100% також грає. До речі, дуже класно вони грали на минулорічному турнірі. Вадім був в команді з Дедпулом. Грали вони проти, блін, якщо не помиляюсь, Кетвізеля і, можливо, Артвара, Герартвар. Це було на позаминулому турнірі, але тоді було... А, позаминулому, окей, це був 2023 рік. Тоді прям був вау, така класна катка, там <laughs> Кет 1 проти 2 залишився і вижив, і вбив, все-таки переграв Дедпула та Вадима. Ну, класна гра вийшла. Ставлю я швидку стайню, і після цієї стайні я обмінюю золото ще у дерево і ставлю другу стайню. Ну, це щось було таке дивне від мене, але <laughs> подумав, чому б не спробувати зробити. І, в принципі, виходить все доволі непогано, але якщо не забути включити четверту стайню. І, звичайно, що прокачувати копальні, тому що вони в мене не були прокачані. Ну, крім, звичайно, що золотої, там одної вугільної. Це занадто мало для того, щоб побрати прокачки. Вадим грає більш стандартніше, ставить зараз академію. Можливо, також буде 4 стайні, і у Вадима нібито білд вийшов навіть кращий, ніж в мене. Ну, я тако, знаєте, подивився одним оком, на що я йшов. Дві кази плюс стрільці від Польщі. Тут також бачимо дві кази, стрільці. На цьому моменті я точно переконався, що мій союзник трошки слабший. Ось так от зараз ми бачимо мапу, гарно доволі. Команда знизу, точніше зліва, бачить цю мапу ще краще. Займає же вугільні копальні. Ось зараз подивимося, я обмінявся на дерево. Дивіться, ставлю другу стайню. Відразу після, так сказати, після першої, навіть академію ще не ставив. Ну, має місце, як то кажуть.
В принципі, ось так от. Розвиток у фіолету, а також доволі непоганий, займається відразу дуже багато копалень, що є нормально. Ну, мій відстає союзник, і це по балам видно. У мене Степан Хохол, якийсь цікавий такий нікнейм у чувака. Друга стайня добудовується, відразу її запускаю. Так, ставлю одну точку збору, потім щось там зміню трошки її. Ставлю академію, відразу домінююсь на каміння, на дерево і ставлю відразу академію для цього, щоб взяти у нас сокиру та кинути селян на дерево. А дерево, як ви бачите, воно у мене прям, ну, жахливе. Я таке дерево називаю жахливим, тому що доволі далеко. Навіть ось це мені не подобається, тому що склади погано ставляться, селяни розбігаються, то вверх, то вліво, то вправо, то вниз біжать і погано здобувають. Тому я вирішую кинути сюди десь приблизно двадцятку, 23 в мене пішло на верхнє дерево. Якраз вони там гарно будуть зараз добувати дерево. Беру відразу сокиру і після цього беру ап на їжу в академії. Перший ап на їжу, можливо, навіть трошки пізніше я зроблю. Візьму точніше. Тут, як ви бачите, без змін. Вадім тим часом ставить першу стайню після академії. У нього трошки довше, але друга і третя має стати доволі швидко, по ідеї. Так, ап на їжу є. У мене вже 19 драгунів. А навіть скільки вийде на 15 хвилину, навіть щось і не подивився. Навіть можна такі моменти, що перемотати, тому що не дуже багато цікавого є тут. До речі, дуже класний пагорб у Вадіма, відбиватися з нього це прям одне задоволення. У мене просто гори, які мене обіймають, так сказати, по кругу моєї території, тому від них і буду будувати свої парканчики. Тут також класний пагорб для дефу, але, як ми бачимо, мій союзник навіть не будує паркани. Хоча вже час. Є дипломатичний центр за 9 хвилин. Точніше, на 9 хвилині часу десь поставив, я на 9:30 він плюс-мінус став. Є 3 стайні, там збираю зараз ресурси на підкову, у мене гарно накопичується вугілля. До речі, чомусь не закидаю селян в золото та у вугільну одну копальню прокачану. А це погано. Три стайні від Вадіма вже стоїть. Як бачите, дерево в мене гарно добувається, а от з золотом проблема, тому що золото було прокачане пізно. І за рахунок цього не прокачані залізні копальні та вугільні копальні. Тому не повторяйте моїх помилок, а прокачуйте і вивчіть гарний білд. А про білди в мене є до вас буде класна заготовочка. Я думаю, вам цей контент сподобається. На цьому тижні ми його реалізуємо. Почнемо створювати щось нове. Такого ще ніхто точно не робив, і я думаю, що вам буде цікаво. Нова рубрика, так сказати.
85 коней. Я, в принципі, цим результатом, коли я подивився, що в мене зараз 91 кінь на хвилину 40, я був цим результатом задоволений, четверта стайня ставиться, але пізно вона увімкнулася. Не задоволений трошки тим, що гармати поставив пізно і не прокачені копальні. Хоча, як ви бачите, одна гарматка виїжджає, в принципі, до кінця миру там десь гармат 5 буде, і, в принципі, цього вистачить для дефу, плюс одна швидкострільність може бути. Ще доволі непогано я все реалізував. Зараз, дивіться, в мене 104 конячки, але якби була увімкнена четверта стайня трошки раніше, було б ще більше коней. Але, в принципі, так, результат непоганий. На цей момент у Вадіма 48 коней. Веон би сказав би, ого. Але так, 48 коней, щось тут трошки дивно, але нібито більше перевагу віддав він гарматам. Ну, але на це побачимо. Через мій такий карявий білд, в мене виходить все одно доволі багато коней. Ось, тільки за 25 секунд до закінчення ігрового часу миру я увімкнув <laughs> четверту стайню. Ну, це пізно. Це реально пізно. Забув. 196 плюс 196 рундаширів у мене буде. 3 гарматки, і дивлячись на союзника, приймаю рішення, що потрібно йти спробувати забирати цей пагорб. Пагорб реально класний, тому треба забирати. Плюс по дорозі прокачую зараз свої війська в стайнях та в казармах. Ось якраз починаю. Там доберу швидкострільність. Ну, в принципі, моїх 133 драгуна біжать на цей пагорб. Як ви бачите, відразу фіолетовий заворушився та починає підводити свою армію до верху. А фіолетово також доволі багато гармат. 8 гармат, там є у нас 48 посполите рушення. Це, так сказати, польські драгуни. Займає цей пагорб і отримує на горіхи відразу гарматами від Вадіма. А Вадіма їх 7. В мене трошки їх менше, вони тільки котяться 5 гармат, але вони вже є. Це плюс. Закриваються невеличкими ще парканами додатковими, охорону не ставлю. Бачу, що швидких коней немає, хоча боявся їх, якщо чесно. Там Польща, і проти Польщі реально важко це грати. Хотів захопити ці гарматки, але, на жаль, не вдалося. Одну коробочку вниз відправляю, другу коробочку ближче до верху відправляю. Шкода, що не вдається забрати націю, тому що це і так Баварія. Фіолетово доволі тут багато. Підвів він доволі багато армії. Дивіться, що робить червоний. Червоний собі тут став, 196 коробка, але на плюс 7 він, на жаль, їх не став. Забирає я одну копальню, по другій настрілюю, але підбігає рушіння посполите польське, тому приймаю рішення відтіснятися назад, тому що, ну, проти двох воювати дуже і дуже важко. Дивіться, тут плюс гармати, і січка в мене є. Я це побачив, шкода, що вона була доволі далеко. І січка біжить, і є можливість, і вдається мені перехопити навіть 5 гармат. Звичайно, що зразу на розвороті даю картеч і видаляю. Все зробив, як книжка пише.
Відступаю назад. Що в мене по прокачкам? У мене тільки швидкострільність і більш нічого. Беру зараз силу пострілу ще вугільну, і на цьому моменті розумію, що наскільки важливо прокачувати вугільні та залізні копальні, тому що ресурсів для стрільби взагалі не вистачає. Відкриваю парканчик, запускаю трохи драгунів і відразу закриваю паркан, щоб <laughs> інша частина не забігла. Починаю відразу настрілювати гарматами по цій армії, яка групується на цьому пагорбі. Ну і звичайно, що стаю чим якось поширше, розставляю ці війська, щоб пробувати зараз приймати, тому що, ну, його прям дуже-дуже багато. І приймаю рішення просто йти зараз на контрол-А. Плюс, дивіться, є картеч по драгунам, по рундаширам. Намагаюся розстрілювати. Зараз піде в мене стрільба вже саме по стрільцям зеленого. Тут головне, що вбив рундаширів, далі можна вже танкувати своїми рундаширами, і мені, в принципі, це вдається робити з прожатою хілкою, звичайно ж. Настрілюю далі гарматами, 10 гармат вже маю, тут прям <laughs> багато скопилося їх. Дивіться, як гарно зараз все летить просто. Мене не вистачає чим стріляти, але обмінююся, обмінюю все. Золото навіть обміняв у вугілля, але ну, не зупиняюся стріляти гарматами. Це дуже і дуже важливо. Добре, що в мене їх 10 і шкода, що не вдалося перехопити, тому що Вадім свої гармати не підвів доволі близько, а стоять вони далеко. І розстрілюю зараз поляка, постійно підводячи армію, плюс наймаю зараз січових козаків майже 40, ну, щоб бігати і заважати стрільцям. Розумію, що тут я гарненько зараз відбиваю двох, і це приємно, а мій союзник тим часом забігає рейдом до фіолетового. А фіолетовий поки злив свою армію в мене на території, плюс Вадім злив свою армію. Цікаво, чи Вадіма була підкова, Вадім грав у три стайні, дивний білд, можливо, давно не грав, та й якось так вийшло без підкови, тому тут ясно було, чому не вдалося так легко пробити, тому що мало драгунів було, і плюс не знаю, що по прокачкам, а по прокачкам в нього сила пострілу золота за 7, ну, думаю, що це useless. Можна брати за 4, а тут взагалі не брати. Багато ресурсів йде на неї, краще вже дозбирати на, не знаю, на щось інше, на ту саму підкову чи на четверту стайню. Сила постріла вугільна та швидкострільність перша. Зараз підвожу постійно свою армію, плюс вдається перехопити якусь кількість гармат, і це вже плюс, тому що в мене їх вже буде збільшуватись з кожним моїм підходом до бази Вадіма. Хочу стати якось ширше і постійно розстрілювати гарматами, січка є, все є, точка збору змінена.
Він постійно підводить своїх селян, намагається відбиватися, але я вже, ну, прям накопичив доволі багато тут армії і не зливаю в тупу, як то кажуть, на контрола, а все-таки контролюю, куди вона йде та що вона робить. Гарно розстрілюю зараз гарматами, 16 гармат в мене є. Тим часом фіолетовий розуміє, що потрібно йти в бій, і в мене тут союзник вже також доволі багато накопичив армії. В нього тут одні стрільці і прокачані вони навіть. І навіть є одна сила пострілу за 4000, але Лемпре йде зараз тако в тупу і ніби зараз буде просто зливатися. Так. Он ніби помітив це і розвертається. Я боявся, що він піде, можливо, зараз на мене, тому відразу свою точку збору змінив сюди понижче, щоб забезпечити собі, якщо що, хоч якийсь ліміт на базі, щоб спробувати відбиватися. Немає Вадім у нас драгунів з дипломатичного центру, але вони ніяк йому допомагають. Січку ще плюс наймає, хіба що січка може якось допомогти, але в мене вже дуже багато стрільців, тому нічого не вдасться зробити його січовими козаками. Плюс зараз підуть вже залпи по дипломатичному центру, хоча раніше це потрібно було зробити. Тут пішов бій, червоний гарно зараз настрілює, він нібито перебуває тільки за рахунок того, що має більше драгунів. Хоча ні, фіолетовому все-таки вдається зараз перебивати червоного, і це зараз прям небезпечно для червоного. Я продовжую йти, відводжу навіть драгунів донизу, щоб не відпустити цих селян, на яких Вадим втікає. Ну і знищую базу зараз гарматами повністю, тому що тут є ще військові будівлі, які треба знищити. Лемпре продовжує йти вперед, має доволі гарну кількість гармат, але на цьому моменті чомусь розвертається. Не знаю чому, але розвертається. Плюс він у столітті, до речі, це класно. А я тільки-тільки починаю виходити у століття, якщо я не помиляюся. Так, буду зараз брати століття, є церква, є ресурси майже. Знищую базу. Зараз будуть останні залпи по казармі 17 століття. Ну і Вадим, якщо не помиляюсь, десь плюс-мінус зараз він здасться. Навіть перехоплюю собі якісь копальні, маючи зараз доволі багато селян на ресурсах. Ну і підвожу свою армію вже ближче до Лемпре. Ну, руйную тут паркан і вистраюю свою армію тут ширше, плюс розстрілюю зараз паркан гарматами, щоб забезпечити собі точний прохід.
Плюс є в мене багато стволи. Багато стволів в мене вже багато, 10, але вони котяться. Вони тільки докочуються доволі далеко ще. Я починаю виводити свої гаубиці, але зараз буду їх контролювати та обстрілювати їх своїми гарматами, щоб вбити. До речі, не забуваємо брати ось цей ап. Ось це він. Це міцність гарматам. Плюс 50%. Тому це важливий ап. Ну, я його не брав, тому що бачив, що гра вже закінчується, тому не витрачав на це ресурси. Маю другу швидкострільність. Він відпускає свою січку, але я веду свою армію відразу, щоб він не зміг забрати мої гармати. Тому і, в принципі, відбиваюся. Відправляю декілька драгунів для того, щоб спробувати забрати свої гаубиці. І навіть вдається це зробити. І, звичайно, що видаляю, щоб не віддати йому їх назад. Плюс настрілюю зараз гарматами, знову стою широко. У мене тут небагато армії, але вона є. Плюс, дивіться, багатостволки вже під'їжджають. Ну і фіолетовий міг би ще, в принципі, стояти. В нього були шанси відбиватися на базі. Але вирішує він іти на Ctrl-A. І це його, в принципі, кінцева. Зараз повністю його перебиваю. Ось така от, народ, у нас коротенька гра вийшла. Сподіваюсь, вам вона сподобалась. Тому можете притиснути вподобайки. Не забувайте, звичайно, підтримувати збір, мегазбір від ЗСУ. Кажу, від WCC для ЗСУ. Тому кожна гривня важлива, а від 100 гривень ви можете виграти круті призи. А що це за призи, дивіться під стрімом в описі. З вами був Grand. Не забуваємо лайк та оформляти підписку. Всім хай щастить та побачимось. Слава Україні, народ!